Так, тут в мене є такий пісочок з камінчиками. Дуже добре піде для кактусів. Зараз приготуємо їм ґрунт. Якщо ви подумали, що в мене лише такий клікабельний заголовок, то ні. У мене реально є розсада кактусів, які вже декілька років. Я їх сіяла з насіння. Зараз потрібно знайти насіння. І ось дійшов час, <laughs> скажімо так, попікірувати цю розсаду. Ось такі малючки. Купила такі маленькі горщечки, але дивлюся, що для цієї розсади вони все одно завеликі, тому я певно, що посаджу їх усі в один, а там далі розсаджу, якщо вони будуть рости. Я набрала пісочку, такого в мене є, з мушлями, з камінчиками. Додам сюди звичайного універсального ґрунту. Багатенько повинно бути пісочка. Фоном у мене працює хлібопічка, не знаю, чи буде чути цей звук. Що буде декілька камінчиків тут навіть всередині. Беремо нашу риночку. Ще декілька камінчиків. До речі, ось насіння кактусів. Схожість була не 100%, навіть можна сказати, дуже погана схожість. Так, і тепер будемо сіяти наші, пікірувати, вірніше, наші кактуси. Так.
<laughs> Ви знаєте, все мале миле, навіть кактуси. Заглиблювати дуже не потрібно. Вони собі потім розберуться своєю кореневою. І як будь-яку розсаду, потрібно це все гарно зволожити. Я не великий фанат кактусів, але декілька екземплярів у мене є. І будуть ще ці, бо куди ж їх діти? Подивимося, як вони будуть себе поводити найближчих декілька неділь. Якщо потрібно буде, додам ще трошечки ґрунту. Як естетична складова, до кактусів дуже пасують камінчики. Все. І кактуси знайшли своє місце на підвіконні. Це дуже сонячне підвіконня. І ось тут вони і будуть жити. Хорошо, хорошо.
Давай я поставлю.
Добре, да. Що, тут знайдеш.
Найперше я нумерую лоточки відповідними номерами, потім так само нумерую і пакетики з насінням, яке сію під цими номерами в лоточок. Насію дрібної фракції субстрату для того, щоб поверхню зробити гладенькою і зручною для розкладання насінин. Отож, спочатку засипаю звичайний субстрат, я беру універсальний ґрунт для розсади, покупний. Після того, як розрівняла і втрамбувала нижній шар, досипаю просіяним верхнім.
Роблю такі невеличкі грядочки глибиною максимум 2-3 мм. Глибина цієї грядочки визначається розміром насінини. Чим менша насінина, тим менша глибина грядочки. В гвоздики середнього розміру насінинки, тому грядочки мають деяку глибину. Кожну грядочку засипаю піском для того, щоб краще сходило і для профілактики чорної ніжки. І ще, щоб було видно чорне насіння. Якщо насінини чорного кольору, то на світлому пісочку їх просто банально краще видно. Буду висівати перший сорт гвоздички, це гвоздика шабо, полуниця з вершками, я вже її сіяла, дуже гарні кущі. І гвоздику я, до речі, висаджую як в кашпо, в контейнери, так і просто на клумбу. В одну грядочку висівається десь 15-20 насінин. Навіть при схожості 50% це буде дуже багато кущів гвоздики, тому я в будь-якому випадку буду роздавати. Насінинки розкладаю на 5 мм одна від одної. Останні 5 рядочків я висіяла мікс гвоздички махрової китайської. Ретельно зволожимо верхній шар ґрунту і нашу гвоздичку присипаємо зверху дрібненьким оцим насіяним попередньо ґрунтом. Зволожуємо ще раз, приводимо до ладу, щоб все було чистенько. І затягуємо, як завжди, плівочкою, робимо парничок. Тепер в тепле місце до появи дружніх сходів.